Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії. І сьогодні я з вами хочу поговорити про те, як змінювати звички і при цьому змінювати життя, і при цьому від цього кайфувати. Дивіться, що важливо. Знаєте, ми дуже багато в BogushTime чуємо про те, що люди не хочуть бути дисциплінованими, вони не хочуть жити за планом, вони хочуть бути в потоці, мріяти, щоб все легко відбувалося і так далі, і так далі, і так далі. І ми вас розуміємо, <laughs> ми про це знаємо, нам іноді, можливо, і самим так хочеться, але ми знаємо певні закони, і ми знаємо, що не все відбувається так, як хочеться. І я хочу сказати сьогодні про те, що якщо ви дійсно мрієте про те, щоб в вашому житті щось змінилося, вам точно треба змінювати звички. От 100%. Знаєте, я колись читала книжку, до речі, вам раджу, дуже раджу почитати книжку, називається «Ефект накопичення». Там дуже гарно донесена ідея, як із простих звичок складається життя людей. І якщо ми, наприклад, порівняємо однокласників, які вчились в одній школі, плюс-мінус в однакових умовах, і коли вони пішли в життя, да, то чому їх життя можуть бути настільки різними? Ну, тому що ці люди в своєму житті користуються певними, звісно, ідеями і певними звичками. І ну, тут прості речі, да? Ви, напевно, знаєте, що є люди, наприклад, які люблять смачно поїсти. Я, до речі, до них відношусь, і це мій біль іноді, да, тому що це зазвичай впливає на мою вагу, хоча я знаю людей, які теж люблять гарно поїсти, і їм це взагалі не заважає тримати їх вагу у нормі. Але ж, дивіться, да, от є такі люди, які люблять, наприклад, смачно поїсти. І в них при цьому це звичка, і при цьому в них, наприклад, немає звички займатися спортом.
Або займатися масажами, або мати якусь, в принципі, фізичну нагрузку. І от коли ці люди смачно їдять, переїдають часто, і це триває протягом років, то те, що ми бачимо, з часом ця людина, вона має надмірну вагу, вона має купу хвороб, вона не хоче рухатись, тому що їй важко рухатися. Да? І при цьому може бути людина, яка також любить, наприклад, смачно поїсти, але при цьому вона розуміє, що це має бути чимось компенсовано. Да? Тими ж фізичними справами, спортзалом, басейном, прогулянками, там, ну, все можливими тренуваннями, так? І якщо ми цих людей порівняємо, їх життя дійсно різні. Ну, дійсно різні. І ви знаєте, можна довго говорити про мотивацію, про дисципліну, що людей відрізняє і так далі, і так далі. Але я точно можу сказати, що наше життя формують наші звички. І якщо ти хочеш своє життя змінити, то ти в першу чергу повинен зрозуміти, що саме ти хочеш змінити, і відповідно дослідити або зрозуміти, яку тобі звичку треба впровадити. Да? Тобто, що це має бути? Ну, наприклад, якщо ти хочеш більше, наприклад, заробляти, бути більш кваліфікованою людиною і працювати, наприклад, ще й на аудиторію, яка спілкується англійською мовою, так? То ти розумієш, що тобі, скоріш за все, або треба вивчити англійську мову, або, можливо, <laughs> якось дуже круто засвоїти сучасні інструменти, там той же чат GPT і так далі, і це використовувати в своєму житті. Тобто цим настільки круто користуватися, щоб твоє спілкування або твоя робота англійською мовою допомагала тобі, наприклад, заробляти більше. І що ти для себе тут маєш зрозуміти? Що тобі як звичку треба впровадити, можливо, навчання, спілкування, тренування англійською мовою, або, можливо, тобі треба піти на курси по засвоєнню чату GPT, наприклад.
Якщо ти в своєму житті хочеш змінити щось в стосунках, тебе вони не влаштовують, які є, або ти хочеш взагалі створити нові стосунки з іншою людиною, да, то ти маєш зрозуміти, що саме тобі не подобається, як в твоїй реальності має бути по-іншому, що тобі для цього не вистачає, якихось знань, можливо, якихось спілкувань. Можливо, тобі треба попрацювати зі спеціалістом. Ну, ви розумієте, да? І цим зайнятися, тобто одного усвідомлення недостатньо. Да? Тобто, якщо ви щось усвідомите, але не будете нічого з цим системно робити, нічого не зміниться. І ми бачимо, да, що чому під час війни дуже багато сімей, вони просто перестали існувати. Тому що у людей змінилися звички. Да? Тобто, якщо вони, наприклад, раніше жили разом, у них була спільна реальність, вони якось допомагали один одному, вони працювали над загальними цілями, то коли багато сімей зараз лишилися, да, в такій ситуації, коли вони, наприклад, живуть в різних країнах, в різних містах, або чоловіки на фронті і так далі, то реальність цих людей змінилася, в них змінилися звички, в них змінилася загальна, да, реальність спільна. І це не допомогло їм надалі створювати стосунки, да, але в них з'явилися нові звички, нове оточення, можливо, нові відносини і так далі. Тобто це треба розуміти. Якщо ви, наприклад, хочете збільшити свій дохід, і прямо сьогодні ви займаєтесь певними речами, і ви бачите, що це можна масштабувати, то зрозуміти треба, яким чином це масштабувати. Якщо ви розумієте, наприклад, що ця ніша, вона не може бути <laughs> масштабована, то вам треба дивитись, що додати, можливо, в свою зайнятість, щоб вам це приносило збільшений дохід. Я <laughs> знаю деяких дівчат, які дивляться, наприклад, на одруження, да, задля того, щоб мати більший дохід. Я це знаю. Етично, це не етично, це вже <laughs> інша справа, але це для деяких це спосіб насправді. Да? Тому, друзі, я думаю, що я вам донесла, да, що якщо ви хочете змінити своє життя, вам треба зрозуміти, що саме ви хочете змінити, і вам треба зрозуміти, яку привичку, звичку вам треба прибрати, Або яку звичку вам треба додати, або яку звичку вам потрібно замінити. Ну, наприклад, да, якщо ви раніше, наприклад, вставали о 8 ранку, не займалися спортом, то і якщо ви хочете бути більш енергійними, більш здоровими, більш натхненними, то те, що вам, можливо, потрібно зробити, вставати о 7 ранку, тобто на годину раніше, і почати займатися спортом. Не знаю, йогою, там якоюсь гімнастикою, можливо, це буде прогулянка, я знаю, наприклад, моя знайома, вона організовує вже, не знаю, якийсь там 20-й з чимось потік, де вони об'єднуються і разом до 8-ї, ну як разом, <laughs> в них умова, що ти знаходишся в цій спільноті, якщо ти 10 тисяч кроків зранку робиш. Все. Тобто вони цим займаються. І це гарна звичка. Да? І знаєте, от в нас завтра вже останній день цього року. І буде новий рік, і всі ж ми очікуємо, що в новому році життя буде кращим, щось зміниться, буде якесь диво, життя стане легше, ну і так далі. Да? Тобто, <laughs> я думаю, що ще ви мені можете розповісти, про що ви мрієте, да, або на що ви сподіваєтесь з приходом нового року. Але ж треба розуміти, що дива дійсно бувають, я про це кажу, але <laughs> щоб вони відбувалися, нам зазвичай потрібно також багато працювати над тим, щоб диво прийшло у ваш дім. І це насправді, якщо дослідити, зазвичай це все одно результат ваших якихось зусиль. Тож, давайте чесно, якщо ви не зрозумієте і не впровадите в ваше життя певний спектр якихось змін, не візьмете за це відповідальність і не будете поліпшувати своє життя власноруч, то, скоріш за все, воно не те, що не поліпшиться, воно погіршиться. Тому що ми знаємо, що якщо щось не розвивається, воно деградує. І якщо, наприклад, у людини зараз погане здоров'я і в неї нема плану, як це змінити, то це буде погіршуватися, розумієте? Це буде деградувати. Якщо у людини погані стосунки або їх немає, і вона не планує цим займатися, поліпшенням або створенням, воно буде деградувати. Тобто, да, з часом взагалі, <laughs> я знаю таких людей, які або на дівчат, або на хлопців дивляться, як начебто це те, що вже мені в цьому житті не потрібно. Але це дивно, ну, да, тобто це дивно.
Це може бути, але це дивно, тому що ми об'єднуємось з партнерами задля того, щоб в нас були спільні інтереси, нам було легше жити в цьому житті, отримувати підтвердження, отримувати задоволення один від одного. Якщо людина не хоче стосунків, ну це дивно, реально, да? Ну і так далі, в будь-якій сфері, не має значення, це бізнес, це ваша кар'єра, це ваше здоров'я, це ваша духовність, це ваша краса, це ваш розвиток, це ваша роль у суспільстві, що ви робите, чим ви допомагаєте наразі і так далі. Тобто, друзі, давайте сьогодні <laughs> я трошки додам такої, знаєте, реальності в ваше життя. Це не означає, що вам не треба мріяти, це не означає, що вам не треба створювати собі такі, знаєте, якісь масштабні, амбіційні, глобальні мрії і цілі. Але ж задля того, щоб ви рухалися, вам потрібні орієнтири, це ваші мрії і цілі, і вам потрібні плани, і вам потрібні дії регулярні. Я вам можу сказати, що якщо ви дійсно чимось настільки натхненні, да, тобто вас щось настільки надихає, мотивує, то питання дисципліни не стає. Я пам'ятаю, коли я дуже захотіла мати іншу вагу, інший стан, я прям це побачила, як зміниться моє життя, що воно мені надасть, які переваги, що я буду мати, що я перестану мати, <laughs> як те, що мене не влаштовує. І ви знаєте, я взагалі, в мене про дисципліну ніхто не питав. Я просто взагалі нічого не порушувала, я дотримувалась всіх правил, мене це надихало, тому що я прям відразу бачила результат кожного дня, і мене це надихало. От я вам бажаю, щоб ви протягом останніх днів цього року або перших днів наступного року приділили час собі і чесно собі відповіли на питання, а чого я хочу, що мене буде надихати, що це таке? Це здоров'я, це стосунки, це гроші, це щось купити, це від чогось там, не знаю, відмовитись задля того, щоб мати щось.
І щоб воно вас настільки збуджувало, що коли <laughs> оцей новий рік прийде, то ви не думали, блін, а знову просинатися, знову важке життя, щоб вас це настільки надихало, щоб ви казали, блін, коли вже наступний день, да, коли я вже прокинуся, щоб займатися цим. От цього я вам бажаю. Я бажаю вам, щоб у вас горіли очі, щоб ви були настільки мотивовані, енергійні, щоб ви вірили в ваше майбутнє, яке ви самостійно створюєте, щоб ви розуміли, що не все вдається <laughs> з першого разу, але якщо ви будете дисципліновані, цілеспрямовані, мотивовані і розуміти, що якщо ви будете продовжувати кожного дня плюс один крок, плюс один крок до вашої цілі, до вашої мрії, це відбудеться. І я вам цього бажаю. Цього року ми з вами вже не побачимось в тайм-менеджмент зарядках, тому я вам бажаю гарно відмітити це свято. Я вам бажаю дуже гарного нового року. Я вам бажаю, щоб всі ваші цілі, мрії, плани, які вам дійсно потрібні, яких ви дійсно бажаєте, щоб вони впроваджувались в ваше життя і ви від цього кайфували. Все, друзі, гарного дня, гарного вам нового року і побачимось в 2025-му. Па-па!